БЕМІДБАР, глава перша. Першого числа другого місяця на другий рік після виходу синів Ісраеля із землі єгипетської у пустелі Сінай Господь сказав Моше в шатрі зустрічі: Визначте чисельність усієї громади синів Ісраеля за їхніми родинами, за їхніми отчими домівками, за кількістю імен усіх чоловіків поголовно. Ти і Агарон повинні перерахувати за ополченнями всіх синів Ісраеля від двадцяти років і старших, здатних виходити на війну. Нехай з вами будуть помічники, по одній людині від кожного коліна, глави отчих домів. Ось імена людей, які перебуватимуть біля вас: від коліна Реувена Еліцур, син Шедеура, від коліна Шімона Шлуміель, син Цурішадая, від коліна Єгуди Нахшон, син Амінадава, від коліна Іссахара Нетанель, син Цуара, від коліна Звулуна Еліав, син Хелона, від синів Йосефа, від коліна Ефраїма Елішама, син Амігуда, а від коліна Менаше Гамліель, син Педацура, від коліна Бін'яміна Авідан, син Гідони, від коліна Дана Ахіезер, син Амішадая, від коліна Ашера Пагіель, син Охрана, Від коліна Гада Ельясаф, син Деуеля. Від коліна Нафталі Ахіра, син Ейнана. Це покликані від громади вожді батьківських колін, всі вони голови багатьох тисяч синів Ісраеля. Моше і Агарон узяли із собою цих людей, яких було вказано поіменно. Першого числа другого місяця вони скликали всю громаду, і кожен був записаний за своїм сімейством, за своїм отчим домом, за числом імен, всі чоловіки від двадцяти років і старші, всі поголовно. Як Господь наказав Моше, так він і перерахував їх в пустелі Сінай. Там були сини Реувена, первістка Ісраеля, за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен поголовно. Всі чоловіки від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. У коліні Реувена було обчислено сорок шість тисяч п'ятсот осіб. Сини Шімона за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, облічені за числом імен, поголовно. Всі чоловіки від двадцяти років і старше, які здатні виходити на війну. В коліні Шімона було обчислено п'ятдесят дев'ять тисяч триста осіб. Сини Гада за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну.
В коліні Гада було обчислено сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят осіб. Сини Єгуди за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. В коліні Єгуди було обчислено сімдесят чотири тисячі шістсот осіб. Сини Іссахара за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. У коліні Іссахара було обчислено п'ятдесят чотири тисячі чотириста осіб. Сини Звулуна за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. В коліні Звулуна було обчислено п'ятдесят сім тисяч чотириста осіб. Сини Йосефа, сини Ефраїма за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. В коліні Ефраїма було обчислено сорок тисяч п'ятсот осіб. Сини Менаше за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. В коліні Менаше було обчислено тридцять дві тисячі двісті осіб. Сини Бін'яміна за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну.
В коліні Бін'яміна було обчислено тридцять п'ять тисяч чотириста осіб. Сини Дана за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен, від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. В коліні Дана було обчислено шістдесят дві тисячі сімсот осіб. Сини Ашера за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. В коліні Ашера було обчислено сорок одна тисяча п'ятсот осіб. Сини Нафталі за їхнім родоводом, за сім'ями, за рідними домівками, за числом імен від двадцяти років і старше, всі здатні виходити на війну. В коліні Нафталі було обчислено п'ятдесят три тисячі чотириста осіб. Це ті, кого обчислили Моше, Аарон і дванадцять вождів Ісраеля, кожен з яких представляв свій рідний дім. Усього ж синів Ісраеля, обчислених по батьківських домівках, від двадцяти років і старше, усіх синів Ісраеля, здатних виходити на війну. Усіх їх було обчислено шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят осіб. А левіти не були пораховані разом із ними за своїм отчим коліном. Господь сказав Моше: тільки коліна Леві не обчислюй, не роби їх перепис серед синів Ісраеля.
Доручи левітам спостерігати за святилищем свідоцтва, за всім його приладдям і за всім, що при ньому. Нехай вони носять святилище і все його приладдя, служать при ньому і розташовуються табором навколо святилища. Нехай левіти розбирають святилище під час відправлення в дорогу, а під час зупинки нехай левіти встановлюють святилище. Будь-який сторонній, який наблизиться до святилища, має бути відданий смерті. Нехай сини Ісраеля розташовуються кожен при своєму таборі, кожен при своєму знаменні, за своїми ополченнями. Левіти нехай розташовуються табором навколо святилища свідоцтва, щоб відвернути гнів від громади синів Ісраеля. Нехай левіти несуть варту біля святилища свідоцтва. Сини Ісраеля зробили все так, як Господь наказав Моше, так вони і зробили.